Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Говорити зараз будемо про масовану атаку безпілотників по Російській Федерації. Прилетіло у завод, який виготовляє вантажні безпілотники, і в арсенал зброї, так кажуть у Центрі протидії дезінформації. Ну і в другій половині цієї ефірної години з'ясуємо, що таке відбувається у Грузії. Пам'ятаємо, що в центрі Тбілісі напередодні знову розігнали великий мітинг опозиції. А от чи матиме шанс країна на нові парламентські вибори, про це поговоримо більш докладно. Розпочнемо ми із війни і ситуації на війні. Я чекаю, коли на прямий зв'язок зі студією вийде Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ну, а поки, друзі, констатуємо ще раз. У Росії заявили про масовану атаку безпілотників. Запевняють, що за вечір і ніч збили 88 дронів. Зокрема, прилетіло в завод, який виготовляє вантажні безпілотники, і в арсенал зброї, так кажуть вже у Центрі протидії дезінформації. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож розпочинаємо ми розмову якраз із цієї масованої атаки безпілотників. Скажіть, яке значення цих ударів і чи можемо вже оцінювати те, що було знищено?
Ми тільки можемо, скажімо, робити зараз не остаточне припущення, чи це були безпілотники, чи, можливо, й інші засоби ураження при цьому застосовувалися. Загалом відомо про те, що дійсно в кількох областях на території Росії цієї ночі, починаючи з вечора 19 листопада, повідомлялося про ракетну небезпеку, ну і відповідно про повітряні тривоги і небезпеку з повітря. І є атакований один із об'єктів в Білгородській області. Він виробляє вантажні безпілотні гелікоптери, і не тільки вантажні. Справа в тому, що так само ведеться робота по тому, аби ці гелікоптери безпілотні були оснащені ракетним озброєнням і крупнокаліберними кулеметами, тобто могли виконувати бойові завдання, а також транспортні завдання на фронті для допомоги російським військам і для допомоги безпосередньо перевезенні вантажів, транспортуванні і так далі. Це на замовлення Міністерства оборони Росії. Цивільна історія, оскільки це технологія подвійного призначення, яку в Росії світили і думали, що це буде таке прикриття. Цивільна історія в тому, що ці гелікоптери мали використовуватися як таксі в мегаполісах, містах там мільйонниках і так далі, безпілотні гелікоптери. Це об'єкт важливий. Ще один із об'єктів, по якому так само, це промислове підприємство в Воронезькій області. Зараз не розголошується, фактично поки що, принаймні, немає офіційної інформації, але відомо, що воно було задіяно в ланцюжку військово-промислового комплексу Росії. Є ще один важливий об'єкт за 680 кілометрів від України, це від кордону з Україною, перепрошую, це склад з боєприпасами, великий арсенал. За попередніми повідомленнями, там зберігалися балістичні ракети «Іскандер», а також північно-корейські ракети КН-23 і снаряди до реактивних систем залпового вогню «Град», «Смерч», «Ураган». І так само інші види боєприпасів, міни тощо, які Росія використовувала та використовує у війні проти України.
Угу. Пане Олександре, а даруйте, я вас переб'ю.
Щодо арсеналу,
В даному випадку ви маєте на увазі Новгородщину?
так, я маю на увазі саме цей об'єкт. Щодо цього об'єкту станом на сьогоднішній день, поки що, поки ми з вами спілкуємося, офіційних коментарів Генерального штабу Збройних сил України немає. Думаю, що ми їх дочекаємося, і тоді можна буде говорити про, ну, ймовірно, зараз іде встановлення рівня руйнувань і ступеню руйнувань. І тільки тоді можна буде говорити про те, що об'єкт уражено ефективно і що дійсно там, ну, цей склад був знищений. Поки що мова йде про те, що він був атакований і, ймовірно, уражений із тих даних, які є. Ну, а далі вже, я думаю, що будуть офіційні коментарі.
Угу. Давайте більш докладно, будь ласка, поговоримо про учорашні удари по Брянщині і Ростовщині. В ніч проти 19 листопада в двох російських регіонах вибухи гриміли. Ми про це пам'ятаємо. На Брянщині вражено було 67-й арсенал ГРАУ Російської Федерації. На Ростовщині місцева влада говорила про атаку безпілотників. А головред Цензорнет Юрій Бутусов написав, що удар було нанесено американськими балістичними ракетами дальньої дії ATACMS. Власне, Reuters, агенція, згодом повідомила, Україна випустила по складу у Брянщині 8 ракет ATACMS, Росія збила лише 2. Ну, тобто Міністерство оборони Росії, по суті, просто збрехало. Яке значення цього удару? Нам важливіше, що там було зруйновано, пошкоджено, чи все-таки, що це перші удари атакамсами у глиб Російської Федерації?
Ну, звичайно, перше, це те, що було зруйновано і пошкоджено. Це завжди найважливіше. Зброя – це виключний інструмент. І все. Якою б вона не була, сучасною, модернізованою і так далі. Це виключно інструмент, ціль – це руйнування спроможностей ворога, його можливостей і зменшення його потенціалу. На які засоби – це вже питання другорядне і виключно тактичне, суто технічне. А загалом ми можемо констатувати, що дійсно цей арсенал, він верифікований, що він був практично знищений. Там фіксувалася потужна детонація, пожежа була доволі таки масштабна, що свідчить про масштаби ураження. Цей арсенал, цей склад використовується для забезпечення потреб якраз російського групування військ «Сєвєр», зокрема, які ведуть бойові дії на Курщині, а на Харківщині, це напрямок Вовчанська та Липці, і так само це, частково, скажімо, Куп'янський напрямок.
Угу.
Тобто це ослаблення, безумовно, що стосується Ростовщини інших. Ну, розумієте, загалом ми повинні розуміти, що у ворога є логістична база, яка так чи інакше концентрується, починаючи від Воронежа, два великих логістичних центри, таких хаба, яких можна назвати, які Росія використовує для війни проти України: Воронежська область і Ростовська область, частково Краснодарський край. Менш такі це Брянська область, Білгородська, ну і відповідно все, що межує з територією України. Курщина так само частково. Тому по всій цій смузі, звичайно, і тепер переходячи до питання про ATACMS, чи зросли у нас можливості і для ефективних атак із застосуванням безпосередньо ракетного озброєння потенційно, звичайно так. Як зазначив президент України, що ми маємо довгі Нептуни, так звані, тепер ATACMS і інші засоби ураження, які, безумовно, будуть застосовуватися по військових об'єктах на території ворога.
Чи можемо ми озвучувати в ефірі інформацію про те, скільки атакамсів має зараз Україна? Чому? Тому що пишуть західні медіа, зокрема The Times, про те, що Збройні сили України можуть мати до 50 далекобійних ракет «Атакамс». Відповідно, наші можливості із використання цих ракет обмежені. І мені тут цікаво, як поводитиметься Україна. Дійсно битиме по давно визначеним цілям, а погодьтеся, ось саме оці свіжі удари, вони свідчать про те, що знають українці, куди цілити, <laughs> правда знають. Чи все-таки ми більше вмовлятимемо Штати зараз надати нам ще більше зброї, ще більше атакамсів?
По-перше, що стосується цілей, вони відомі ще коли було презентовано план перемоги президентом України. До нього є відповідні секретні додатки, про що зазначалося. Частина цих секретних додатків була розкрита в медіа, тому що, на жаль, була ця інформація опублікована з подачі американської сторони в виданні The New York Times про те, що Україна просить ракети «Томагавк», в тому числі надати на озброєння. Ну, а частина ні, звичайно, і було відповідне доручення Верховного головнокомандувача і начальник Генерального штабу, міністр оборони і не тільки відвідували західні столиці, зокрема Вашингтон, для того, щоб дуже ретельно і детально обговорити з нашими партнерами там цілі, які Україна планує вразити. Тобто чітко погодити. Чому погодити? Тому що все ж таки треба розуміти, що ми не маємо супутників, які дають нам можливість наводити і використовувати ATACMS самостійно. Так чи інакше, нам потрібна на це згода наших американських партнерів. Тому я думаю, що вони поінформовані так чи інакше про це, про можливі удари, принаймні в загальному. Ну, наприклад, якщо це будуть військові склади і арсенали, суто військові об'єкти, або там військові аеродроми. І так, в принципі, це все багато в чому обговорювалось в медіа. Інше питання, що, звичайно, ніхто не буде говорити про те, який об'єкт конкретно коли. Що стосується кількості ракет, я бачив ці повідомлення в медіа. Мені важко коментувати, тому що я просто не знаю. Тобто, чи їх є 50, чи їх є 100, чи їх є 170, чи їх є 15. Сказати важко, але якась певна кількість є, і яка б ця кількість не була, я переконаний, що дуже вивірено і максимально точно будуть проведені всі атаки для того, щоб ефективність, яка б кількість ракет не була, ну, була б доволі таки на високому рівні застосована.
Угу. І ще про Сполучені Штати і про дозвіл від Байдена надати Україні протипіхотні міни будемо з вами говорити. А поки, пане Олександре, я б дуже хотіла, щоб ви прокоментували оцю історію, яку <laughs> попередило нас американське посольство про те, що може Росія масований удар завдати сьогодні по Україні, якийсь там особливо небезпечний удар. Ми бачимо, як посольства тимчасово зараз не працюють, принаймні сьогодні ще кілька посольств. Ну і є така інформація, що готує Росія міжконтинентальну стратегічну балістичну ракету РС-26 «Рубіж» для удару. Ви можете розказати трохи про цю ракету, саме про цю ракету, в чому найбільша небезпека? Ну і, власне, як нам ставитися до такої інформації? Тому що особисто я не нагнітаю, ставлюся доволі спокійно. Я кажу, дякую, що попередили, попереджений означає озброєний. Але, ну, там так само реагуємо на всі небезпеки. Якщо звучить сигнал повітряної тривоги, спускаємося в укриття, але якось істерити з цього приводу, я так думаю, що ніхто не збирається.
Ну, справа в тому, що Нам же ж теж треба розуміти, що триває повномасштабне російське вторгнення, і ми свідки, на жаль, з цього ракетного терору, який, ну, фактично, який, скажімо, на превеликий жаль, Росія використовує. І, звичайно, треба розуміти, що в липні 2024 року була масштабна атака із застосуванням авіації стратегічної, Ту-95 літаків. Після цього була атака, відповідно, ну, ми знаємо, 17 листопада. 26 серпня теж була, але це була, ну, не масована атака, все ж таки десь рівня нижче середнього за кількістю ракет. Це я до того, що ворог використовував цей час, звичайно, щоб накопичувати відповідні ракети. Зараз Путін буде використовувати будь-які можливості для того, щоб напередодні інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа показати, що він володіє і має сили, які здатні фактично там руйнувати Україну, занурити в морок, створити ситуацію блекаута і так далі. Ви ж пам'ятаєте, що Дональд Трамп на стадії передвиборчої кампанії казав, що треба це все зупинити, інакше руйнуються міста, руйнуються храми і так далі. І це все потрібно зупинити. Ну і от Путін хоче створити картинку такої, начебто, здавалось, безвиході, тотального домінування Росії там в повітрі і так далі, на полі бою, для того, щоб версію про те, що російські умови мають бути розглянуті як одні з основних безпосередньо під час перемовин перемовного процесу майбутнього, були домінуючими. Тому на цей час, особливо до 20 січня, ризики є. Скільки атак цих може бути? Якщо ми порахуємо це до 5 атак, включно з тією, яка була, це ще десь 4, ну 5 максимум масштабних атак. Якщо меншою кількістю, дещо більше. Тобто, в принципі, як на сезон на зиму, Росія стільки накопичувала і в 23-му році, і в 22-му навіть було більше. Вони накопичили. Плюс додаємо сезон дійсно того, що зараз іде зима, і ну, нас же усіх попереджали, що це буде. Тобто ми ж не те, що зараз це якась нова інформація, нас чітко попереджали і військові, і президенти, всі, що зростають такі ризики, тому нам потрібно більше систем ППО. Тому я думаю, що найкращою реакцією наших партнерів було б не просто попередження власних громадян, а пришвидшення виконання рішення Вашингтонського саміту цього року про надання Україні додаткових систем ППО, тих же «Петріотів» і інших засобів, щоб ми могли захищатися ефективніше від цього російського ракетного терору.
А от, до речі, інформація про Польщу. Голова польського МЗС Радослав Сікорський каже, що попри підвищений ризик російських атак на Київ, польські дипломати залишаються на службі. Це була цитата. Що ж, давайте тоді поговоримо про те, що поки інаугурація новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа не відбулася, а має вона статися 20 січня, чинний президент США Джо Байден старається як може для України. Направду, ми чекали від нього на важливі рішення. І ось маємо рішення про те, що може далекобійна зброя західна бити вглиб Російської Федерації. Принаймні так дивно комунікується це питання, <laughs> але вже і президент України засвідчив, так і так маємо такий дозвіл. Так от, з одного боку маємо дозвіл на те, щоб бити вглиб Російської Федерації, з іншого боку, ось свіжа інформація про те, що Байден схвалив надання Україні протипіхотних мін. Поясніть, будь ласка, які це додаткові можливості для українських військових зараз вони виникнуть на фронті у зв'язку з цим дозволом, і чому нам так довго його не надавали насправді?
Ну, що стосується безпосередньо цих мін, то я можу сказати, що вони важливі, бо ми ж розуміємо прекрасно з характерів дій ворога, а ворог у нас наступає піхотними групами, десь меншими за чисельністю, десь більшими, але це велика кількість цих так званих м'ясних штурмів. Ну і, безумовно, для нас якраз протипіхотні міни – це ті засоби, які здатні агресора зупиняти і які здатні завдавати йому суттєвих втрат. А чому раніше цього не робилось? Ну, ви знаєте, що от видання The New York Times написало про інтерв'ю Джейка Саллівана, радника президента Байдена з питань національної безпеки. І в Саллівана запитували, що Україна могла би отримувати танки, літаки і інші види сучасного озброєння раніше. Чому цього не відбувалось? Ну, він дещо пішов на інше питання в цей час, не відповів конкретно на це. Так само і протипіхотні міни, тому що не зважувалися на це, так як і з іншими видами озброєння, на жаль, чекали тривалий період часу. І були застереження від правозахисників про те, що ці ж міни небезпечні, тому що особливість протипіхотних мін, які заборонені конвенціями, і багато держав до цієї конвенції приєдналося, вона в тому, що деякі із них не розриваються, і вони залишаються в землі, і після цього потрібно багато років, іноді десятиліть для того, щоб це все виявити і розмінувати. І тому, власне кажучи, ці застереження були, але щільність наступальних дій ворога така на Сході і його наступальної кампанії, що уявити, що щось може залишитись аж нерозірваним, важко. Плюс нам треба розуміти, що зараз треба врятувати ситуацію на фронті, далі будемо займатися вже безпосередньо розмінуванням і очищенням території, над чим треба буде працювати. Американці, до речі, наступним рішенням, як повідомляє от Вашингтон Пост якраз в цьому матеріалі, наступне рішення – це те, що вони якраз обіцяють нам допомогти із пришвидшенням розмінування.
Угу. Ну і, власне, ви вже згадали про пана Саллівана. Є інформація про його заяву щодо того, що мобілізація потрібна Україні більше, аніж нова зброя. А от скажіть, що можемо відповісти пану Саллівану? Чи так це насправді, чи він так зараз трошки віднікується від того, щоб ще більше зброї Україні надати?
Це ось цей такий так званий пінг-понг, перепрошую, який полягає в тому, що ми будемо говорити нашим партнерам, що нам потрібно більше зброї, нам її дійсно не вистачає, і це правда. А партнери будуть говорити: ні, проводьте більше мобілізації, залучайте там, знижуйте мобілізаційний вік і тому подібне. Ну, відповісти можна дуже просто. Треба розуміти, що в нас мобілізація продовжується. Україна формує нові бригади, які необхідні для ротаційного принципу і замін існуючих, які в боях. Крім того, нам потрібно продовження формування резерву. І на сьогоднішній день у нас вже є сформовані бригади із мобілізованих, зокрема і від початку цього року, але вони фактично мають статус піхотних бригад. Що таке піхотна бригада? Це бригада, яка не має на озброєнні достатньої кількості танків, бронемашин і артилерії. Чому немає? Тому що недостатні обсяги або несвоєчасні обсяги забезпечення від партнерів. Тому для того, щоб ми мали дійсно ефективні і добре озброєні механізовані бригади, десантно-штурмові інші, нам потрібна і зброя. Це не працює так, що ви мобілізуєте і що ми будемо мобілізувати і воювати тільки легкою піхотою. Нам же ж потрібні рішення про мобілізацію і озброєння, оснащення цих людей. Тому це комбінований процес. І інакше цього уявити, якби ж ми зовсім не мобілізували і сказали, ні, у нас немає там, ми не створюємо бригади, не формуємо нікого, взагалі не поповнюємо на фронт, тоді, ну, звичайно. Але якщо цей процес триває, він, можливо, триває недосконало, є свої питання, не настільки швидко, як потрібно, це теж проблема, є проблемні моменти, це факт. І про це говорять. Але він триває, і тут потреба від наших партнерів. В ідеалі ми б хотіли, щоб було як з бригадою імені Анни Київської, яка з Франції має повернутися, бригада, яка пройшла вишкіл Франції, навчання. А я знаю, скажімо так, від людей, які там навчалися раніше, що там добре навчають, хороші навчальні полігони, інструктори, і озброїли цю бригаду.
Угу.
І вона буде озброєна французькою зброєю повністю, екіпірована за класифікацією механізована бригада. Відповідна кількість бронемашин, танків і артилерії, готова до виконання завдань. От якби наші партнери взяли шефство ще над 3-4 бригадами, щоб ми щонайменше 5 бригад так підготували загалом із озброєнням цих країн, звичайно, було би дуже добре.
Ну і, пане Олександре, вже наприкінці нашої розмови, бодай коротко, поговоримо про те, що на фронті відбувається. Генштаб звітує: на Покровському і Курахівському напрямках захисники України відбили понад 60 атак ворога. Ну а загалом за добу на фронті відбулося 139 бойових зіткнень. Попрошу вас, бодай коротко розкажіть.
Ну, значить, що стосується фронту, Курахівський напрямок залишається пріоритетним. Я би виділив Курахівський напрямок з Покровським, Куп'янськ і Курщина. Три напрямки, де зараз ворог діє максимально активно.
Угу.
Що стосується Покровського напрямку, в принципі, українські сили оборони виходять на те, щоб довкола цього напрямку, довкола Покровська більше стабілізувати обстановку і зупинити атаки і просування, точніше, ворога. Курахівський напрямок виконує функцію стримуючої операції, тобто мета зв'язати ворога там максимально, аби він загруз настільки, наскільки можливо максимально, і не давати далі високому темпі продовжити просування та атаки. Куп'янськ – це охоплююча операція з метою вийти ворожим угрупованням до річки Оскол, плюс зайти безпосередньо в Куп'янськ. Ворог там дуже близько, але наші сили не дають зайти безпосередньо в Куп'янськ. Курщина. Ворог продовжує перекидати сили десантників, намагається збільшити чисельність свого угруповання, особливо після невдалих атак і значних втрат, які поніс у попередніх атаках, але готується до, ну, скажімо так, збільшення кількості атак на цьому напрямку теж.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що так докладно все пояснили. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, говорив зараз зі мною. Друзі, ми йдемо далі. Почуємося після свіжого випуску новин.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.